Пресвята Владичице, Діво Богородице, до Тебе, нашої Небесної Матері, припадаю з покорою і смиренням. Ти заступниця грішних, утішителька засмучених, надія безнадійних. Важкі часи спіткали мене, і серце моє обтяжене скорботою. Але я знаю, що Ти джерело благодаті, і ніхто, хто вдається до Тебе, не залишається без допомоги. О, Мати милосердя, простягни до мене свою руку, захисти від зла, відчаю та страху. Молися за мене перед Твоїм Сином, щоб Він у своєму милосерді дарував мені силу пройти через випробування, не впасти у зневіру, а знайти в ньому мир і порятунок. Пречиста Діво, Ти бачиш мої страждання, Ти знаєш сльози, що проливаю уночі, і тягар, що лежить на моїй душі. Уповаю на Тебе, бо Ти мати всіх, хто потребує допомоги. Зціли мою скорботу, наповни серце вірою, даруй мені терпеливість і відвагу, щоб прийняти волю Божу. Богородице, Ти непохитна захисниця, яка перемагала зло силою свого покрову. Стань моїм захистом у цьому буремному житті, захисти мою родину, мою оселю, моїх рідних і всіх, хто потребує Твого заступництва. Нехай темрява випробувань відступить, а світло Божої благодаті наповнить моє життя. О, Мати наша, не допусти, щоб я залишилася без Твоєї допомоги. Направ мої кроки до істини, наповни душу миром, витри сльози та зміцни мене у надії, щоб я, врятована Твоїм заступництвом, прославляла Господа і Тебе на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, перед Тобою схиляюся з покорою і любов'ю, підносячи до Тебе своїх дітей. Ти дарував їх мені як найбільше благословення, і я віддаю їх у Твої святі руки. Захисти їх, Господи, від усього зла, від гріха, від спокус цього світу. Покрий їх своєю благодаттю, щоб вони завжди ходили шляхом правди та світла. Господи Ісусе Христе, молю Тебе, наповни їхні серця любов'ю, добром і вірою. Даруй їм мудрість, щоб вони приймали правильні рішення, і силу, щоб долали труднощі. Дай їм здоров'я душевне й тілесне, мир і радість у серці. Господи, веди їх дорогою Твоїх заповідей, бережи їх у школі, на дорогах, у домі і поза ним. Нехай ангели Твої стануть поруч із ними, захищають їх від небезпек, поганих вчинків і лихих людей. Пресвята Богородице, Небесна Мати, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, веди їх до свого Сина, навчи їх чистоти, покори та любові, щоб вони росли в благодаті Божій. Святий Ангеле-охоронцю, будь їм захистом і провідником, убережи їх від тривог і страхів, відведи від них небезпеку та зло, допоможи їм завжди чути голос Господній. Господи, дякую Тобі за дар дітей, бо вони Твоє благословення. Дай мені мудрість і терпіння виховувати їх у вірі та любові. Благослови їхнє майбутнє, нехай вони зростають добрими людьми, які прославлятимуть Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, дякую Тобі за цей день, за все, що Ти дарував мені, за кожен подих життя, за кожну зустріч, за кожну нагоду вчинити добро. Прости мені, милосердний, усі мої провини, вчинені словом, думкою чи ділом, свідомо чи несвідомо. Очисти моє серце від усякої злоби, заздрості, осуду й тривоги. О Господи, покрий мене своєю любов'ю і захистом. Нехай жодне зло не наблизиться до мене, нехай жодна тривога не затьмарить мій спокій. Благослови мою домівку, моїх рідних і всіх, хто потребує Твого заступництва. Наповни мою душу Твоїм небесним світлом, щоб навіть у темряві ночі я відчувала Твою присутність. Господи, віддаю у Твої руки всі свої турботи, хвилювання і страхи. Ти знаєш, що лежить у моєму серці, Ти бачиш мої прагнення і випробування. Навчи мене довіряти Тобі у всьому, щоб я засинала без страху і прокидалася з надією. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене Твоїм покровом. Ангеле-охоронцю мій, стань біля мого ложа, відганяй усякий страх і небезпеку, оберігай мене вночі, щоб нічого не порушило мого спокою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, джерело миру і всякого добра, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі тривоги та турботи цього дня. Благослови мене своїм спокоєм, наповни мою душу тишею, що приходить від Тебе. Наповни мене своїм святим миром, щоб ніщо не змогло затьмарити моєї радості в Тобі.
Віддали від мене страх, хвилювання, невпевненість і сумніви. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чисті й спокійні. Навчи мене не гніватися, не осуждати, не тримати образ, а бути терпеливою і лагідною. Даруй мені здатність відпускати те, що не залежить від мене, і покладатися на Твою святу волю. Пресвята Богородице, Мати Божого миру, молися за мене, щоб я завжди мала у серці тиху радість і віру. Випроси для мене ласку жити в любові до Бога і ближніх, уникати сварок і непорозумінь, бути носієм миру у світі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від усього, що руйнує спокій душі. Допоможи мені жити з чистим серцем у гармонії з Божою волею, приймати кожен день як дар від Небесного Отця. Господи, наповни мене Твоїм миром, щоб я могла нести його в цей світ, бути світлом для інших і завжди славити Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Господи, Ти джерело всіх благ, Ти подаєш нам усе необхідне для життя, і без Тебе немає нічого. Перед Тобою я схиляюся і щиро благаю про допомогу у фінансових справах. Ти знаєш мої потреби, знаєш труднощі, з якими я стикаюся. Прошу Тебе, Господи, даруй мені мудрість і силу правильно управляти тим, що Ти мені даєш, щоб у моєму житті не було нестачі, а навпаки, щоб я могла бути щедрою і допомагати іншим. Господи, навчи мене довіряти Тобі у всьому, не боятися майбутнього, не зневірюватися у важкі часи, але шукати Твого проводу і благословення. Допоможи мені знайти чесний заробіток, правильні можливості для розвитку, направ мої дії так, щоб вони приносили добрі плоди.
Боже, якщо є якісь перепони в моєму житті, що заважають фінансовій стабільності, відкрий мені очі, щоб я могла побачити і виправити їх. Дай мені розуміння, як уникнути марнотратства, як не піддатися спокусам легкого заробітку і бути відповідальною за те, що отримую. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене і мою родину Твоїм святим покровом. Допоможи нам жити в благодаті Божій, не тривожитися за завтрашній день, але мати впевненість у Божому провидінні. Господи, благослови мене, щоб у моєму домі завжди був достаток, щоб я могла не тільки забезпечувати свої потреби, але й ділитися з тими, хто має менше. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Царю Небесний, Боже світла і життя, у цей новий день схиляю перед Тобою своє серце і дякую за дар пробудження. Ти сповнив мене диханням життя, Ти дав мені нову нагоду прославляти Тебе і творити добрі справи. Благослови мене сьогодні, щоб кожна моя думка, слово і вчинок були угодні Тобі. Просвіти розум мій, щоб я прийняла мудрі рішення. Зміцни моє серце, щоб я любила ближнього і не піддавалася зневірі. Господи, направ мої стопи на шлях правди і справедливості, щоб я не схибила і не відійшла від Тебе. Даруй мені сили долати труднощі, радість у всьому, що чиню, і мир у серці, щоб цей день був прожитий у благодаті. Захисти мене від усього злого, від спокус, від слів і вчинків, що можуть образити Тебе і ближніх. Нехай моя праця буде плідною, а мої старання благословенними. Господи, будь зі мною у кожній миті дня. Даруй мені мудрість не витрачати час на марне, а наповнювати його любов'ю, вдячністю і молитвою.
Благослови мою родину, друзів і усіх, кого я зустріну сьогодні. Нехай у кожному випробуванні я пам'ятаю, що Ти поруч, що Ти тримаєш мене за руку і не залишаєш без своєї опіки. Пресвята Богородице, молися за мене, щоб цей день був угодний Господу. Ангеле-охоронцю, бережи мене від усякої небезпеки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, Ти знаєш кожен крок мого життя, кожну трудність, кожне випробування, що постає переді мною. Перед Тобою я сьогодні схиляю серце і прошу, даруй мені терпіння у часи випробувань, зміцни мою віру, щоб я не впала у зневіру, і дай мені сили витримати всі труднощі з надією на Тебе. Господи Ісусе, Ти сам пережив страшні страждання, Ти ніс хрест заради спасіння світу. Навчи мене, як і Ти, приймати труднощі з довірою до Отця Небесного. Допоможи мені не нарікати і не впадати у розпач. Боже, очисти моє серце від нетерпеливості, від страху перед майбутнім, від гніву та роздратування. Дай мені мудрість зрозуміти, що все в житті відбувається з Твоєї волі і що Ти ніколи не залишиш тих, хто покладається на Тебе. Святий Йосифе, Ти терпляче виконував волю Божу у своєму житті, навчи мене не піддаватися сумнівам. Господи, нехай усі труднощі, що випадають на мою долю, стануть для мене шляхом до Тебе. Нехай я зростаю у Твоїй любові, навчаючись терпінню та покорі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.